Істинна та щира любов. Що це таке? Це любов Всесвіту. Це коли ви можете любити просто так, за те, що людина існує, любити за душу, знаєте, як кажуть в народі. І це коли немає ніяких упереджень, немає ніяких судів, немає того, ти мені, а я тобі, а що ти мені. Тут немає місця для гордині та его. Тут просто ви приймаєте людину з повною щирістю і розумінням, що він чи вона такий, як є. Якщо навіть ця людина в вашому житті несе вам дуже болючі уроки, це не значить, що ця людина погана. Просто це ви обрали колись, як душі на рівні душ, ви заключали такі контракти, щоб що? Щоб проходити уроки на землі, бо в цьому є і сенс нашого буття тут. Так, одна частина велика сенсу – проходити свої кармічні уроки, всі уроки кармічні, всі люди в нашому житті кармічні, просто хтось проходить це з щастям, а хтось з болем. І коли ми дуже сильно так не бачимо, що нам треба йти в ріст, наша душа потребує цього, і залишаємось на одному місці, прокрастинуємо, так, то тоді виходить так, що Всесвіт нам може дати дуже болючі уроки через близьких, через здоров'я, через якісь зради, через втрату домівки, грошей, втрату близьких людей. І в цей момент треба зрозуміти, що насправді істина всього – це щире кохання до себе і сказати так: добре, я тебе чую, я вищі сили чую і розумію, що я буду рухатись далі, не попри все, попри всі складнощі. Рай та ад – це наш стан насправді внутрішній, і ми можемо як добре себе почувати, реагувати на одну історію більш-менш так спокійно, і на ту ж саму історію ми можемо реагувати емоційно, впадати в істерику і тому подібне. Але не дозволяйте емоціями собою управляти, бо насправді ви можете управляти. Людина є творець, і людина може творити своє життя самостійно. А що для цього треба зробити? Просто взяти на себе відповідальність за кожну свою дію і дати іншим змогу помилятися.